До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Будучи судимі, караємось від Господа, щоб не бути засудженими зі світом. Тому, браття мої, коли сходитеся на вечерю, чекайте один одного, а коли хто голодний, то нехай їсть вдома, щоб ви збиралися не на осудження. Інше ж влаштую, коли прийду. Не хочу, браття, щоб ви не знали і про дари духовні. Знайте, що коли ви були язичниками, то ходили б до ідолів безмовних, ніби вас вели. Тому кажу вам, що ніхто з тих, хто говорить Духом Божим, не скаже анафеми на Ісуса, і ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки через Духа Святого. Дари різні, а Дух один і той же, і служіння різні, а Господь один і той же, і діяння різні, а Бог один і той же, який творив усе в усіх.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.